Словами, він добрий егоїст і цинік. Виріс в інтернаті, не боїться життєвих труднощів, радий, що такий, як є. На сцені ФамЧунгКієн із промовою «Носи це завжди з собою».
Всім привіт! Прошу уваги. Я люблю говорити. Люблю, коли мене запитують. Люблю висловлювати свою точку зору. А ще мені подобається слухати, коли говорять про такі безмежно потрібні та зворушливі речі. Сьогодні я хочу підняти три теми із життя кожного із нас. Коли я був маленьким, я знаю, я був щасливим. Так, можливо, більшу частину свого дитинства у мене не було всього, проте я робив те, що хотів. Стрибав, цікавився, бігав, сміявся та плакав, грав у піжмурки та футбол. А влітку творив історію свого дитинства. Щоб було що запам'ятати, розказати. Одним словом, ностальгія. А тепер запитання до всіх вас. Хто знає, куди зник той хлопчик? Або та маленька дівчинка, що хотіла стати принцесою? Ми ж не такі невимовно щасливі, чисті та безтурботні. Життя затягує нас у свою прірву. Ми забуваємо про те, якими ми були. Друзі, нас вбивають. Суспільство, усі навколо, планета Земля. Але що глибше, то мене вбиває я сам. Я зрозумів, що інколи треба бути дитиною, робити те, що робив в дитинстві, але якось смішно та соромно, але треба спробувати. Я зрозумів нещодавно одну істину для себе. Не програвайте битву, не почавши її. Ви коли-небудь бачили очі, від яких не можна відірвати погляд? Занурювались у довге-довге волосся, яке віддає запахом фіалок чи персику? Або ви, дівчата, відчували, що ви потрібні комусь, що ви муза, яка надихає та прикрашає, що задля вас чоловік готовий піти на все? Чи тримали ви сильну чоловічу руку, яку не хотіли б відпускати ніколи, ніколи? Я не тримав.
Я знаю це прекрасне почуття, воно приходить до кожного із нас, тільки хтось більш готовий та відкритий до цього. Так, вона гарна. Коли її побачив, моє життя наповнилось яскравими барвами. Хоча ні, щось в ній не те. Носить якісь дешеві тряпки, не бачила зоряні війни, не знає, хто такий Мессі. Не будуйте собі ідеалів, будь ласка. Ви робите собі гірше, бо ймовірність побачити своє щастя поруч набагато зменшується. Я збрехав. Я ніколи не кохав, бо я ідіот. Думаю, більшість з вас знає, про що я. Просто подумайте та змініть своє ставлення на діях. Нещодавно я чув такий вислів, перепрошую за російську: «Не умієш любить, сиди і дружи». Хоча і це я не вмію, проте прекрасно знаю, як це треба робити. Мені здається, що у багатьох дорослих мало друзів, лише колеги, знайомі та родичі. Можливо, це міф. Але життя затягує нас у свою прірву, і ми забуваємо про людей, з якими ми проводили так багато часу колись. Як нам було весело. Ми з ними нічого не боялись. Думали, що будемо друзями на все життя. Куди це зникає? Вам приємно зустрічати людей, справжніх чоловіків, які гідні бути батьком для кожної дитини та громадянином країни, з якого можна брати приклад, або лагідну, інтелігентну та життєрадісну жінку, яка любить свою сім'ю та має успішну кар'єру. Мені дуже. А рецептів немає. Рецепт у кожного з вас свій. Просто пам'ятайте, кожен вчинок на кону. Давайте допомагати одне одному. Просто підтримуйте своїх друзів, незнайомих людей. Розвивайте своє тіло та вміння робити все максимально результативно. Не слухайте людей, що вас не розуміють. Нас всіх об'єднує Могиляночка. Вона надає нам стільки можливостей, тільки використаймо їх. Кожен з вас, без сумнівів, крутий. Крутий по-своєму. Не втрачайте свої родзинки. І я впевнений, серед вас є майбутні стовпи української держави. Мрійте, творіть та кохайте. Бо ми люди, і ми цього варті.